Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. Я продовжую показувати, як я вирощую перець, як я випробовую нову схему з підкормками. І тому сьогодні, дочекавшись, коли підсох ось тут торф, роблю другий полив з підкормкою, з добавкою монофосфата калія, кальцієвої селітри і нітрата магнію. Ось. У мене нітрата магнію я не знайшла, у мене був сульфат магнію, я його додала, сульфат магнію, але він в осадок не випав і наче нормально. Попробую так. Ну ось, значить, пропорції такі: 0 на літру води 0,2 грама монофосфату калію, 0,3 грама кальцієвої селітри і 0,2 грама сульфату магнія я положила. Зараз я його це все полию і буду ждати результатів, які будуть далі. Ось таке відео. Так ось виглядає мій перчик зараз. Напоминаю, що це, нагадую, посіяний він був 21 лютого, зараз у нас 14 березня. Ніби так. Листочки, звісно, якісь мені не дуже тут. Щось, може, їм не вистачає. Мені здається. А, ось ще дивіться, що я зробила, покажу вам. Це вчора чи позавчора навіть попало на них, я оприскувала свої квіти і випадково попало на перець там, на деякі. І от він так прореагував. Хоча я знаю, що перець поверхневого підживлення не дуже полюбляє. Тому ось так. Ось таке відео. Зараз тут покажу, у мене тут ось є помічниця така у мене тут. Тільки вона нічого не хоче допомагати. Просто собі спить на сонечку. Ну ось, на все добре. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Будемо вирощувати перчик далі.